У невеличкому трьохкімнатному будиночку з доглянутим подвір'ям сьогодні мешкають п'ятеро людей та чимало домашніх улюбленців. У сім'ї Бродько, хоча і немає прописаного сімейного статуту, та всі ролі розписані до дрібниць. Мама Наталя з донькою Настею пораються на кухні, Євген доглядає нутрій, Степан курчат, Ігор порається на городі. Брати і сестри не цураються й іншої роботи. Не чекаючи, що їх попросять, залюбки допомагають своїй прийомній мамі.
Муха більше чий пес?
Так, ну положите просто.
Готовить прям как в ресторане. Вкусно, вкусно. Пюре с рыбой.
Помогаю ей кушать готовить. Ну, там с ней чай пьем, там разговариваем, сплетничаем. Ну, как всегда.
Про женихів?
Да, есть такое.
Мама у нас як учитель, можно сказать. Она и повар у нас, и этот, и музикант, можно сказать. Вона в- у неї як всі професії. І брат, і сестра, ну всі, всі в одному чоловіку.
Відпустивши у доросле життя трьох рідних дітей, сорокасемирічна пані Наталя протягом двох років взяла на виховання чотирьох підлітків.
Вона така була емоційна, задавала дуже багато питань. І ну, якби найголовніший такий аспект був в неї, що вона не боялася брати дітей старшого віку, тому що завжди у нас більше кандидати схильні до дітей молодшого віку.
Я боюсь, может, одиночества. Когда эта идея пошла, дети меня поддержали. Даже сейчас они приезжают, тут Настя для них сестра, Женька брат. Степаша тут вообще тоже брат. Ну, ну нет разделения. Они рады, наоборот, что мама жить начала. Я действительно жить начала.
Степан та Женя в родині майже два роки, Настя з братом Ігорем майже рік. Довірливі стосунки в родині складаються завдяки щирому ставленню одне до одного.
Ну, натворил, объяснил, рассказал. В следующий раз не сделает. Когда объясняешь, разговариваешь, они больше тебя понимают. Когда, если кричать на ребенка, он только замыкается, и все. Что от него можно добиться? Его, наоборот, надо обнять.
Мы уже срываем, короче, этот, кабачки, огурцы у нас там растут, их куча огурцов. Це все время салат с ней делаем. Синеньких недавно перчик тоже был. Капуста уже нормальная у нас вырастала, бачите.
Окрім домашніх справ, Наталині діти охочі до творчої роботи. Соціальні працівники характеризують дітей як старанних учнів. Та як і всі діти, вони цінують піклування про них, люблять, коли рахуються з їхньою думкою.
Есть кому душу отдавать. Ждать есть кому. Любить.